Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру вже приєднався парламентський аналітик руху «Чесно» Олександр Саліженко. Вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, з вами хочемо поспілкуватися про процес, який триває у Верховній Раді щодо зменшення загальної кількості народних депутатів і чи дійсно на даний момент їх залишилося 401, це рекордно мала кількість у Верховній Раді за весь час незалежності, і чи це якось може вплинути на роботу нашого парламенту, і загалом які найчастіше причини того, що ці депутати кудись зникають?
Ну, якщо говорити буквально, то фактично після сьогоднішнього голосування навіть народних депутатів навіть 400, а не 401, тому що новий кандидат, який йшов по списку «Батьківщини» і має зайти на місце Віталія Данілова, він формально цього ще не зробив.
Ага.
І ми чекаємо після того, як спочатку ЦВК оголосить про його обрання, а потім він прийме присягу у Верховній Раді, і тоді вже формально він стане народним депутатом. Тому фактично сьогодні поки що 400 народних депутатів, але ця цифра зміниться і буде 401. У випадку зі списочниками ми бачимо, що механізм працює заміщенням, і наступні за списком, партійним списком, вони будуть заходити до парламенту, а ситуація з мажоритарниками, вона складніша через те, що після повномасштабного вторгнення будь-які виборчі процеси на території України Центральна виборча комісія призупинила, тому провести довибори на одномандатних виборчих округах наразі неможливо, тому потрібно чекати або завершення дії воєнного стану, або загалом ми дійдемо до закінчення всього скликання парламенту, і вже тоді ці місця в цей час будуть вакантними, і округи будуть не представлені в парламенті. Щодо причин дострокового позбавлення мандатів народних депутатів, то протягом скликання вони були різні, особливо після повномасштабного вторгнення. Ну, якщо говорити загалом, то за весь час скликання, дев'яте скликання Верховної Ради, достроково мандати втратили 51 народний депутат. Більшість з них втратили їх через переходом на інші посади. Зокрема, в 2019 році народних депутатів призначали в виконавчу гілку влади, до Кабінету міністрів, наприклад. Але ситуація також змінилася після повномасштабного вторгнення, і тоді з'явилася нова тенденція. Народні депутати добровільно почали складати депутатські мандати. Переважно, знову ж таки, це були представники забороненої проросійської партії ОПЗЖ, і загалом їх уже 20. Але водночас були й інші причини, зокрема, через втрату громадянства, таких нардепів уже шестеро. І протягом всього скликання було 4 факти смерті народних депутатів. Це також переважно мажоритарники, і ці їхні округи також є непредставленими в парламенті. Ну, останній з випадків, фактів смерті – це Андрій Іванчук, народний депутат кількох скликань з Коломиї.
Угу. А Ілля Кива не відноситься до цих депутатів?
Ілля Кива, він був першим, хто добровільно склав мандат, написав заяву про складання мандату після повномасштабного вторгнення. Тому, ну, формально ми його рахуємо, як це власна була заява, а не факт смерті.
Угу. А
Пане Олександре, а як відбувалося це складання? Це було в режимі онлайн, він якось надсилав якісь електронні документи, заяви, чи все-таки якимсь чином написав безпосередньо, будучи на території України?
Так, ну ситуація в кожного нардепа, мабуть, я припускаю, була різною. Хтось фактично подавав заяви. Якщо говорити про того ж Іллю Киву або інших нардепів від ОПЗЖ, наприклад, Наталю Королевську або її чоловіка Солода, то вони робили це дистанційно, тобто народні депутати використовують електронний цифровий підпис. У них є доступ до, поки зберігається статус народного депутата, в них є доступ до системи документообігу електронної в Верховній Раді. Відповідно, вони можуть надсилати заяви до цієї системи і дистанційно підписувати, наприклад, законопроекти, подавати законопроекти, якісь від себе реєструвати, і в тому числі подавати заяви.
пане Олександре, а якщо говорити по фракціях, по партійній приналежності, то з якої партії найбільше склали добровільно, чи якимось іншим чином втратили мандат?
Ну, якщо от всі 51 нардеп, які був загалом за все скликання достроково втратили мандати, то з призначенням найбільше слуг, ну це очевидно, слуги народу, а добровільно після вторгнення, то тут більшість колишньої ОПЗЖ, Ну, зараз це дві різні депутатські групи «Відновлення України» і ПЗЖ.
Угу.
От, але фактично ми їх рахуємо як колишніх членів єдиної проросійської фракції. І, ну, власне, Максим Єфімов, сьогоднішній приклад, це він був співголовою депутатської групи «Відновлення України». І Дмитро Шпенов, він був позафракційним, але ну, фактично вони, ну, співпрацювали як єдиний пул нардепів.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи є ризики якраз для роботи парламенту, для ухвалення тих чи інших рішень нашим законодавчим органом?
Ну, станом на сьогодні я таких ризиків не вбачаю, адже і сьогоднішнє засідання, зокрема, воно демонструє, що народні депутати і парламент ухвалює рішення конституційною більшістю. Сьогодні була низка голосувань на сьогоднішньому засіданні, де було понад 300 голосів, зокрема законопроекти, які потрібні були Україні для вступу в ЄС. І загалом, якщо говорити за голосування парламенту за останні 2 роки, особливо після повномасштабного вторгнення, то ми постійно фіксували на кожному з засідань голосування, які ухвалювалися конституційною більшістю. І це дуже важливо, це демонструє, що в парламенті, по-перше, є певний консенсус і є спроможність конституційною більшістю ухвалювати законопроекти. І загалом, якщо говорити з формальної точки зору, то Конституція України передбачає, що у Верховній Раді має бути 405 народних депутатів, 450, перепрошую, це конституційний склад. І Верховна Рада вважається повноважною, якщо є 2/3, тобто якраз конституційна більшість. Тому, виходячи з цих обставин, ми можемо стверджувати, що Верховна Рада є повноважною, вона постійно, системно працює, звичайно, є <laughs> також постійно і певні проблеми, скандали і так далі, але все-таки на голосування якогось ну, негативного впливу або змін, як на мене, ну, не позначиться, не буде.
Пане Олександре, цікаво, як коментують наші західні партнери таку ситуацію, чи це не сприяє, скажімо, меншій якійсь підтримці України?
Ну, можу сказати, що з нашого спілкування, наприклад, з закордонними журналістами, вони також запитували про тенденції, які є в парламенті після повномасштабного вторгнення. Загалом і для журналістів, і для західних партнерів важливо те, щоб парламент працював, щоб він дотримувався регламентних норм, законодавчих норм. Якщо ну, всі розуміють, що ми живемо під час повномасштабного вторгнення, і парламент працює під час повномасштабного вторгнення. І загалом повномасштабна війна, вона кардинально вплинула на роботу і самої Верховної Ради, і кожного народного депутата. Тому всі враховують ці обставини, але знову ж таки всі оцінюють за результатами роботи. Тобто ми бачимо, що парламент постійно працює і в сесійній залі, і в парламентських комітетах. Тому законопроекти ухвалюються, вони ухвалюються, як я раніше вже казав, конституційною більшістю. Це важливо через те, що ну, це свідчить про певну єдність навіть між опозицією і владою. От, не виникає питань стосовно легітимності, так, з формальної точки зору процедури всі дотримані, тому якихось ризиків чи застережень, ну, я принаймні не чув.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи ця тенденція до скорочення кількості народних депутатів у парламенті, вона може продовжитися, зважаючи на те, що є ж депутати, які так само не відвідують сесійні засідання, які не голосують, можна згадати тих самих волинських олігархів Ігоря Палицю чи Степана Івахова, яких практично ніколи немає в сесійній залі, але вони залишаються депутатами.
Так. Так. Як на мене, тут так, тенденція, я припускаю, що продовжиться, але тут буде фактором не так самі прогульники, про яких ви згадали.
Угу.
Вони справді є прогульниками, знову ж таки, за аналізом голосувань, які ми робили. А власне тут фактором буде те, що відносно ще частини народних депутатів порушено, оголошено низку підозр. Той же ж Нестор Шуфрич, так, який перебуває під вартою, той же ж Олександр Дубінський, яким оголошено підозру в державній зраді. Наприклад, ще один народний депутат від колишньої ОПЗЖ Олександр Пономарьов, також з підозрою в державній зраді. Тобто є низка депутатів, які перебувають під вартою, по яким тривають справи, як щодо державної зради, так і справи в підозрі в корупції, в шахрайстві. Це частина, знову ж таки, депутатів-мажоритарників і той же ж Олександр Дубінський мажоритарник, і Олександр Пономарьов мажоритарник. Тобто можемо припустити, що так з часом ще якась частина народних депутатів може відмовитись від депутатського мандату. Але ну, яка це кількість буде, це одиниці або десятки, ну, наразі поки не можна сказати.
Пане Олександре, якщо ця тенденція таки продовжиться, то наскільки це вплине на роботу парламенту?
Ну, як на мене, не може такого бути, щоб це кардинально загрожувало роботі парламенту через те, що, ну, знову ж таки, на місце списочників мають заходити наступні кандидати за партійним списком. І якщо, наприклад, хтось від «Слуги народу» або від іншої фракції вирішить скласти мандат списочник, то зайде наступний кандидат. Приклади такі були і протягом минулого року, зокрема на місце Умєрова, депутата від «Голосу», який був раніше депутатом від «Голосу», зайшов наступний кандидат за списком, а Умєров став міністром оборони. От. Те саме стосується і «Слуги народу». Єдине, цей механізм поки що не працює, не поки що, а він не працює під час воєнного стану, не працює відносно кандидатів від ОПЗЖ. Через те, що Центральна виборча комісія також, коли Ілля Кива, якраз коли він відмовився від мандату, вона тоді зробила роз'яснення про те, що, керуючись рішенням РНБО про заборону проросійських партій, в тому числі ОПЗЖ, вони не визнають обраними кандидатів за їхнім списком. Тому механізм в ОПЗЖ заміщення не працює, але він працює відносно інших політичних партій, які не заборонені.
Пане Олександре, ну і на сам кінець, зважаючи ось на результати роботи саме такої кількості депутатів Верховній Раді, зараз ви згадали, що є 400 народних обранців у стінах парламенту, але пам'ятаємо про те, що ще 20 років тому Леонід Кучма теж проводив референдум про зменшення кількості депутатів до 300. Ну і ці дискусії тривають протягом цих всіх 20 років, можна сказати, То більш голосно, то затихають, але чи може це теж якось вплинути згодом, зокрема, на рішення щодо зменшення кількості народних депутатів, зокрема, можливо, до 300, як це раніше обговорювалося?
Так, ця тенденція, вона повертає нас до цієї дискусії, і ця дискусія, вона загалом тривала, час від часу виникала і в восьмому скликанні, і в дев'ятому, в різний період. Ну і особливо вона актуалізувалась під час повномасштабного вторгнення. От, але наразі ми ніяк не можемо, ну, ми маємо на увазі парламент, Верховна Рада це змінити не може через те, що це визначено Конституцією, а Конституцію ми не можемо змінювати під час воєнного стану, але мені здається, що ця дискусія до неї повернуться більш серйозно і предметно після закінчення воєнного стану режиму, нашої перемоги, і тоді справді потрібно буде визначатись з кількістю через те, що представництво народних депутатів, воно має змінитися, адже в нас, ну, по-перше, давно не було перепису загального, щоб розуміти, яка кількість громадян, яка кількість виборців, має бути актуальний список виборців. От, в нас є шалена міграція, відповідно, ці всі фактори будуть впливати на те, щоб визначати кількість народних депутатів, за якою формулою їх рахувати, чи за кількістю населення, чи за, наприклад, кількістю округів і так далі. Тобто це така довга і предметна дискусія з багатьма чинниками, але вона можлива лише після закінчення воєнного стану і перемоги України.
Що ж, щиро дякуємо, пане Олександре, за ці роз'яснення, за ці коментарі.
Вам дякую.
Парламентський аналітик руху «Чесно» Олександр Саліженко був з нами на телефонному зв'язку. На все добре, пане Олександре, тримаємося.
Дякую, до побачення.